Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я трошки сьогодні хочу вам показати свої готові роботи. В мене їх небагато, але я щось трішки маю зв'язано, тому що я <laughs> е, зимою в'язала ось такий светр. Я коли купувала нитки собі на день народження, і я купила цю ниточку, я думала, що вона... Я чомусь вона мені зовсім інша виглядала на малюнку. Але коли я її замовляла, я мала замовити дві бобіни, а мені чому, ну, вислали тільки одну, сказали, що більше нема. Але тут було сімсот грам ниток, і мені на светр якраз хватило. Я вам зараз, певно, на столі його покажу, ось так гарно видно в кадрі. Він великий, тому що хлопець високий і светр дуже великий. Мені навіть його важко вам так в кадр вмістити, показати. І зараз давайте пройдемо до столу, я вам е, краще розкажу, що і до чого. І що я.
Дівчатка, тепер показую, з чого я в'язала светрик. Вам його спочатку покажу ближче, щоб ви розглянули його. Ось так. Може, видно трохи візерунок. То є візерунок, його називають або польська резинка, або ще якась там резинка. Ну, я, я називаю польська резинка, бо я так привикла з дитинства. Бо я той візерунок знаю дуже давно. А його, його ще по-інакшому називають. Я навіть збиралася знімати майстер-клас, але якось так вийшло, що я його не зняла, бо не мала трішки часу, але я все рівно зніму майстер-клас на той візерунок. Дуже він красивий, дуже гарний має вигляд. Тут є кетлівка несправжня. Я робила несправжню кетлівку, і горловина така трошки не зовсім висока, така стоячка. І пам'ятаєте, я, хто мене дивився давно, давніше, я показувала той светр, що я в'язала спинку, зв'язала спинку, потім в'язала перід, перід не дов'язувала, знала, що нитка може, що нитка збігнеться трішки, і я не дов'язувала перід десь сантиметрів, напевно, сім або вісім, і в'язала, почала рукави, бо я думала, що мені не вистачить ниточки. І я коли зв'язала рукави, а рукави я теж в'язала десь, ну, вони мали бути п'ятдесят два п'ятдесят три сантиметри, ну, плюс-мінус, а я в'язала десь, по-моєму, п'ятдесят п'ять.
Ну, і я думала, що нитка дуже вся збігнеться, дуже сяде, а вона не сильно підсіла. Вона підсіла мені раптом, рукави підсіли на два сантиметри, хоча я думала, що більше підсядуть. Спинка і перід приблизно три сантиметри підсіли, хоча я думала, мінімум п'ять підсядуть, а не підсіло так сильно, як я собі уявляла. І ви уявіть собі, що я, я спинки не розпускала, тому що коли я зв'язала рукави, поважила перід і поважила спинку, і я зрозуміла, що мені ниточки вистачає. І я зв'язала, <laughs> коли я зв'язала перід і вже все зшила і зробила горловинку, і нитки майже пішло в ноль, мені там трошки залишилося нитки, але я коли на спинку і на перід набираю нитку, набираю петлі, то я обов'язково лишаю довгий кінчик. Я тим довгим кінчиком я зшивала боки, рукави зшивала, мені не вистачило нитки, боки зішила, все зішила, нитки не вистачило дошити рукави і пришити. Добре, що я мала ось такі зразочки, дівчатка, і я розпустила зразочок, бачите, розпущений, вон ще нитка висить, і до, до, зішила светр до кінця. Тож мені нитки якраз вистачило. Там було, зараз покажу вам листочок, темно-синій колір, двадцять п'ять мериносова вовна, десять відсотків альпака, шістдесят п'ять відсотків акрил. І тут було сімсот сім грам. Ото я сімсот п'ятдесят метрів в сто грамах я в'язала в три складення. І якби не той акрил шістдесят п'ять відсотків, то, мабуть, альпака і меринос дали би більшу усадку. Просто тих шістдесят п'ять відсотків акрилу не дали е, усадки такої. Хоча на такому маленькому зразочку мені пів сантиметра підсіло, а на таке велике полотно, може за рахунок того, що то велике полотно, ну не підсів мені светр багато. І я дуже тому рада, бо я його не дуже і задовгий в'язала. В ширину він взагалі не підсів, він гарно розійшовся, все красиво, все супер. Я дуже задоволена светром. Я тут робила трошки приспущений рукав, тому що, ну, скіс плеча я, звичайно, приспущений рукав робила. А робила через незвичайну пройму, а спущену, тому що той візерунок, він тягнеться. І якщо би я, наприклад, хотіла точно зробити, я не знала, наскільки мені візерунок потягнеться і наскільки светр розійдеться на моделі. І тому я вирішила, що спущене плече, скільки спуститься, стільки спуститься. Не буде, не буде некрасиво, буде мати гарний вигляд в будь-якому випадку. Ось такі в мене справи.
Ось такий вийшов светр.
А ще, дівчатка, я в'язала ось такі шкарпетки. То в мене телефонні шкарпетки, <laughs> тому що я їх в'язала, коли розмовляла по телефону. І ось такі в мене вийшли шкарпетки. Я їх давно в'яжу, такі шкарпетки для військових, просто стараюся трішки якісь візерунки змінити, ще щось, щоб, ем, ну, буцім трошки візерунки, якщо то можна назвати візерунками, але е, щоб були трошки різні, щоб не однакові, <laughs> щоб не однакові шкарпетки були, щоб не було скучно в'язати. Ось такі в мене вийшли телефонні шкарпетки. Тож, я теж їх буду віддавати сьогодні, тож я за то знімаю, бо мені треба то все віддати. От така краса. Вони дуже теплі і, між іншим, дуже гарно носяться, тому що коли моя донька їздила е, останній раз е, туди, туди далеко, де хлопці там є, і вона якраз прийшла моя посилочка зі шкарпетками з Wooltime, і вон, і хлопці розбирали, то один хлопець казав, що ще має з осені шкарпетки. А Таня переживала, що, мені, що вони швидко рвуться, що вони одноразові. Таня, вони не зовсім одноразові, хлопці їх носять і дуже довго, між іншим. Можливо, вони їх там не носять, можливо, вони ще якісь шкарпетки зверху, коли дуже холодно одягають, що вони їм так не рвуться. Я не знаю, я, я не запиталася, чесно сказати. Я як запитаю, я вам ще в якомусь відео розкажу. Е, бо що, чомусь не запитала, як то вони так роблять, що вони їм не рвуться. Ну, носяться, виявляється, довго, але, але то дуже є добре, <laughs> що хоч, що хоч вони для них не зовсім одноразові. Зараз я вам на столі теж покажу ті шкарпеточки.
Тепер вам трішки розкажу про шкарпетки. Шкарпетки я в'язала, бачите, такий візерунок в мене тут є. В мене тут є дві лицеві, а тут в одному ряді лицева в'яжеться, в одному виворітня. І виходить такий візерунок. А тут я дала, бачите, одну петлю лицеву. Тут, ні, тут три лицеві, всюди давала по три лицеві, а тут дві лицеві і одна лицева. Ну, таки зробила по боках смужки одинаково, бачите? У мене з обох сторін однаково. Так що такі в мене вийшли телефонні шкарпетки. Покажу, з якої пряжі я в'яжу. Ось такої пряжі. То є вовна українського виробництва. Ось така вовна.
В'язати з неї трошки не дуже зручно, але я вже настільки привикла, що я вже, я вже так звикла до тої вовни, що мені вже зовсім не важко в'язати з неї. То все робить привикання. Тут вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків акрилу. Ну, акрил, поліакрил на різних сайтах по-різному написано було. Ну і більше розказати. А, в'язала я ті шкарпетки, в'язала зверху. Звідси починала. П'ятка укріплена кругла французька. Ну, я так, наскільки я знаю, що є кругла французька п'ятка. Ось так виглядає. На нозі вони дуже красиві. Ну, мені дуже подобається, як та п'ятка виглядає на нозі. Хоча, якщо е, знизу в'язати, починати від миска, та п'ятка набагато гарніша виходить. Не знаю, в чому причина, але мені більше подобається, як вона з, з, від миска зв'язана. Ну, але то шкарпетки я починала давніше, я ще тоді з миска не дуже в'язала і взагалі не в'язала, тож в мене такі вийшли шкарпеточки.
Я, дівчатка, в'язала пояс. Приїжджала моя подруга і попросила зв'язати пояс для свого коханого. Хоч то вже на дворі е, потепліло, але е, все рівно вночі холодно, і в окопах вночі холодно. І він сказав, що він не відмовиться від пояса, тож я його і зв'язала. Можливо, там в окопах і спати холодно, якщо вони там сплять, вони все рівно там сплять, хоч по дві години дежурять. Одні дежурять, одні там щось роблять, а другі сплять. Ну, то, то я зв'язала йому ще пояс. Ось такий. Він мужчина худенький, пояс тягнеться, ну я так в'язала, щоб він так туго на нього сів, щоб, щоб просто не, не злітав. Бо я бачила, що Таня в'яже, дає, вставляє, Таня Васильівна, тобі привіт. Я бачила, що вона шнурочки вставляє, я шнурочка не давала, але думаю, що він настільки плотний, що він не повинен злітати. Ну, як щось, то вставлю ниточку, як йому не треба буде, то, можливо, витягну, витягне собі ту ниточку. Не знаю, що я маю ще робити. Зараз вам теж на столі покажу, розкажу, з чого я його в'язала. Ось такий пояс.
А тепер трішки розкажу про пояс. Пояс мен, я брала розміри на пояс, я брала в Наталочки Бабенко. В неї там є десь чи в інстаграмі, і в спільноті, по-моєму, ну в неї є і <clears throat> у відео вона розказує, які розміри пояса. Ну, так як мужчина худенький, але високий, ну я все ж таки в'язала оту відстань тридцять п'ять сантиметрів. А тут е, виходить, що п'ятнадцять сантиметрів, коли вже тут е, закриваєте по п'ятнадцять петель, і коли починаєте вив'язувати вже низ, то тут ем, п'ятнадцять сантиметрів я в'язала, в мене вийшло десь вісімнадцять сантиметрів, немає коло себе метра, щоб поміряти, але я зв'язала трішки довше, бо думаю, якщо високий мужчина, може, може йому трошки довше треба зв'язати, тож я в'язала довше. І ось такий в мене вийшов пояс. Тепер вам покажу, з якої пряжі я його в'язала. То є теж пряжа українського виробництва, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків поліакрил, поліамід. Ну, нитка хороша, дуже хороша, мені вона дуже подобається. Вона після прання настільки розкривається гарно, що тут вона така, як, як дерев'яна, така трохи жорстка, а в полотні, коли випереш, вона стає м'якенька. І дивлюся, що та нитка, бачу, що вона тут так гарно розкрилася. Я в'язала, і ще я додавала ось таку ниточку. Тут триста, триста метрів, де, де, просто пише, я думаю, що тут є триста метрів в ста грамах, бо вона така досить товстенька, ну, не, не тоненька, бо мені попадала і тонша. Ну, подивимося, яка та, чи з того, з того кольору. Бо мені, ні, та теж, певно, триста метрів має в ста грамах. А ну, ще тут подивлюся, в мене є ще трошки такої, бачите. Бачите, ота е, солом'яного кольору, вона є тонша. І вона так сильно чомусь не розкривається. Іменно отого кольору сильно не розкривається. А голубенька нитка, ота, що я в'язала шкарпетки, вона чомусь голубого кольору, вона найбільше розкривається. Вона дуже сильно розкривається. Прям, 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 прям. І так, як мені колись дівчатка казали прати ті шкарпетки чотири рази прати або п'ять, а я е, спочатку так і прала, п'ять разів, чотири, п'ять разів прала, чотири переважно. А я потім якось, е, мені якось так, е, я рідким порошком перу, і я коли намочувала е, з тої пряжі шкарпетки, мені забагато порошку влилося. І вони там в мене довго мокли, і я потім, коли прала ще в пральній машині, додавала порошок рідкий, і він мені зараз не виполокався, його було дуже багато. І коли я включила машинку вже просто на прання на тридцять градусів, просто щоб, щоб добре виполокати їх, і коли вони добре всі шкарпетки виполокалися, то от ті з голубої ниточки вони сильно розпушилися, от ті з гірчичної не сильно розпустилися, але, але вони розкрилися і стали дуже м'ягенькі. Тож їх можна просто один раз прати, ту пряжу, але просто дати трошки більше того порошку, щоб добре видно, ем, треба, щоб добре вимило ту пропитку. І ще я додавала ось таку пряжу.
То є, зараз вам скажу, Alize Angora Gold Ombre Batik. Просто я нічого не мала більше дати в підмот, і щоб хоч якийсь приблизно колір. Бачите, згори вона йде світліша, та ниточка, а донизу вона йде темніша. Але воно мені під той колір якраз підпасувало, і я вирішила, що воно разом буде гарно мати гарний вигляд. І я так вирішила, що з тої ниточки супер буде в'язати. Тут є вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна. Номер кольору сімдесят три п'ятдесят п'ять. Тут в сто п'ятдесят грамах вісімсот двадцять п'ять метрів. Ниточка супер. І вона така м'ягенька. І я, і я, дівчатка, як брала в дві ниточки, то я в'язала спицями три сімдесят п'ять. Я спочатку пробувала на четвірці. На четвірці було би нормально, але для того, хто в'яже дуже плотно. А я з такої товстої ниточки, мені плотно в'язати було би дуже важко. І я вирішила взяти три сімдесят п'ять, але трішки вільніше в'язати, щоб просто щоб легше було в'язати. Легше було пров'язувати петлі. А ще, дівчатка, я почала шкарпетки в'язати. Почала в'язати шкарпетки з пряжі Alize Superwash Artisan. Тут є сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Колір дев'яносто дванадцять, дуже красивий колір. І я вам хочу сказати, ну, мені моточки самі кольори дуже сподобалися. Мені було дуже цікаво, як виглядає, яка, які будуть, якого кольору будуть шкарпетки, як ляже візерунок, як лягають кольори. Я так взяла з двох моточків, тому що я в'яжу дві шкарпетки одночасно, я взяла два моточки, зараз вам покажу. Я зовсім трішки зв'язала, але трішки зв'язала. Подивіться, яка краса виходить. Вони неймовірно красиві. Я не знаю, наскільки я буду їх високими в'язати, то я мушу запитати, бо то я не собі, на, ну, то будуть на подарок шкарпетки, але хочу запитати, чи високі в'язати, чи не дуже високі. І я вам скажу, з Артісану дуже приємно в'язати. Я починала згори, дві шкарпетки одночасно, так. І дивіться, що в мене виходить. Резинку дала два на два, спицями двієчка в'яжу, тому що двієчка чи два двадцять п'ять, от я вже забула. Але я шкарпетки, ну, не вмію дуже в'язати плотно, то я взяла, напевно, що два двадцять п'ять, бо я шкарпетки в'яжу трохи плотно. Ну, можу і вільніше в'язати, але краще плотно в'язати, тоді краще лягає ниточка.
Ось таке в мене виходить. Але е, я коли в'язала з іншої ниточки, в мене отут проміжку такого не було. Артісан, хоч я затягую добре, все рівно дуже трошки відділяється. Може, після прання не буде не сильно замітно, але може після прання не буде видно. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, така ніби трошки, от та доріжка мені отут от кусочок пішла, тут нема тої доріжки. Ну, нічого, то є шкарпетки. Але кольори, дівчатка, в'яжеться, кольори міняються, так красиво виходить, так мені Артісан сподобався. Я з нього в'яжу, дівчатка, вперше. І кажуть, що він гарно розпушується. Я буду в'язати круглу французьку п'ятку укріплену, але таку більш жіночу. І я ще, я ще покажу, як я буду п'ятку в'язати, тому що в мене було багато запитань на рахунок тої п'ятки, то я мушу зняти відео окремо і показати, як я в'яжу п'ятку. І все, дівчатка, на нині все.
Дівчатка, так, тож ви побачили мої готові роботи, всі, що я, <laughs> все, що я нав'язала, і все, що я ще не дов'язала, вже побачили. Ось такі в мене стільки готових робіт. То все, що я, <laughs> то все, що я встигла. Ну, хоч щось, хоч не зовсім пусто. І то вже велика радість. Бо я, чесно кажучи, вже той пояс, то він у мене так швидко в'язався, бо я настільки скучила вже за в'язанням, що мені вже хотілося в'язати без перестанку, якщо чесно. І дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. І до зустрічі, всім па-па у нових відео.